Із рахунком два два завершився черговий матч в чемпіонаті України з футболу серед вищих навчальних закладів. В результаті перших очкових втрат зазнала досі лідируюча команда в студентській західній групі Тернопіль педуніверситет. Зважаючи на оновлений склад чернівецької команди, хлопці занепокоєні, але запевняють, на полі віддаються на повну, й надалі налаштовані лише на перемогу.
З Тернополем завжди нам важко грати. Саме сильна, можна сказати, що найважчий суперник для нас. Старались, бились, могли і виграти, могли і програти. Я думаю, результат справедливий. Ну нічого, ще є багато ігор, будемо старатись вигравати, щоб зайняти перше місце в групі, пройти далі.
Працюємо, як кажуть, на результат, на перемогу.
Тренер своїми підопічними задоволений. Одне з головних завдань вбачає в тому, аби готувати достойну зміну для основної чернівецької команди.
Підпускають Тараса Сивку, які, як кажуть, свої. У нас взагалі-то команда помінялася десь на відсотків сімдесят, нова команда. Ми, як кажуть, з вересня місяця почали будувати нову команду. Команда Тернополя – це вже стабільна от, команда, більше десь була підготовлена і хороша гра вийшла.
Вболівальникам матч сподобався. Від першої до останньої хвилини вони підтримували своїх товаришів.
Боліємо за Ч Н У, ми любимо Ч Н У, і ми горді за своїх ребят.
Неважливо, у якій ситуації, в програшній, виграшній, ми завжди з ними.
Вболівають за команду і викладачі університету.
Всім відомо, що команда робиться не за місяць, не за два, а необхідно певний час. Ми в це віримо, ми в це надіємося, і я думаю, що саме і викладацький склад університету, і професорсько-викладацький склад університету надіється на те, що нас, наша футбольна команда університет буде на передових позиціях в Україні.
Команда «Університет» у турнірній таблиці наразі на третій сходинці, але змагання тривають. Уже за тиждень наші футболісти зустрінуться із Кам'янець-Подільськими. Матч відбудеться дванадцятого листопада. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.